День Святого Валентина або День всіх закоханих. Чому ми святкуємо це свято і хто взагалі такий був цей Валентин? Валентин або Святий Валентин — це був священник, який жив у Римській імперії за часів імператора Клавдія II. Войовничий імператор Клавдій видав спеціальний указ, завдяки якому він забороняв усім солдатам одружуватись. Буцімто це заважало солдатам воювати, коли в них з'являлася сім'я. А Валентин таємно вінчав усіх охочих. Іншими словами, свято всіх закоханих — це не просто про свято людей, які кохають одне одного, а це свято про людей, які, попри небезпеку, вирішили взяти відповідальність одне за одного і створити, я наголошую на цьому, саме створити сім'ю. Або, інакшими словами, узаконити перед Господом і священником свій шлюб. А що ви думаєте з приводу суті Дня Святого Валентина? Напишіть мені.